Так, а до нас знов прийшла жара. Дивлюсь, щось Соліс у мене трошки перекосився. Вчора нормально був, а сьогодні зранку до нього. А коліщатко то здулося. Капець. Надо їхати лічити. Отака от 105-очка. І отак от кривенько стоїть, кривенька качечка. Ну і таке буває, що робити? Трошки на сонечку підігрівся. Ну а рядышком все нормально. Ось красивенькі стоять, як має бути. Рівненькі, красивенні. Це ляпота. Друзі, кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Техніки по наявності багато. Є з кабінами, є без кабін. Є 24, 35, 40, 50, 75, 105 кінських сил. Все по наявності. Доставка у нас безкоштовна, без предоплат. З вами, як завжди, Олександр. Вдалого дня!